Доброго дня, шановні батьки та діти! Ви на каналі English for Kids Online. І в сьогоднішньому відео ми з вами розпочинаємо огляд робочого зошиту до підручника English with Smiling Sam, перший клас Оксани Карпюк, зошит авторів Косован, Вітушинська. Якщо ви працюєте за цим зошитом і вам цікаво, то, будь ласка, долучайтесь до каналу, підтримуйте його вподобайкою і працюємо протягом навчального року разом. Ну, спершу давайте подивимося на умовні позначення. І так, ось такий олівець, який об... який малює е, коло, так, або овал, називає, має команду «обведи». Пензлик означає зафарбуй, розфарбуй, тобто нам знадобляться фарби, олівці, фломастери. Пазли означає з'єднай. Олівчик наведи, ось такий олівець, там, де саме ми щось наводимо по пунктиру. Ручка означає познач, напиши, ну і просто олівець намалюй, домалюй. Отже, якщо ви працюєте за цим робочим зошитом, you're welcome. Рада вас зустріти. А, усі уроки за підручником English with, English with Smiling Sam, так, ми будемо, у нас, у мене є на основному моєму каналі Apple Tree Channel. Але дуже було багато прохань, і я на них відгукнулася з приводу цього зошита, тому що дуже багато з вас просили, а чи не є у вас огляду на саме workbook, робочий зошит цих авторів. Ну і ось, будь ласка, вже зараз є. На моєму основному каналі йде огляд за основним підручником, так, і за зошитом, який йде саме від видавництва Лібратера, там, де друкуються і підручник. Ось. А тепер буде ще і зошит авторів Косован Вітушинська. І так, як ми будемо працювати? Відеоогляд уроків ми будемо робити за темою, тобто не за кожним уроком Lesson один, Lesson два, а за темою. Наприклад, у цій темі у нас буде з вами і так перший урок, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, шість уроків. Я їх об'єднала в одне відео, але для того, щоб вам було зручніше орієнтуватися, в описі під цим відео, не в коментарях, а в описі під цим відео ви знайдете часомітки, тайм-коди, часомітки. Перейшовши за цими тайм-кодами, ви можете знайти відповідний урок, який треба опрацювати з дитиною. Звичайно, спершу перша тема у нас дуже багато всього буде, перші теми лише усного. Так, будемо малювати щось, обводити, але більше усно працювати. Далі, звичайно, буде накопичуватися якась інформація вже письмова. І так, почнемо. Unit один, перша тема Hello, Friends, Hello, привіт, так, друзі? Тобто Smiling Sam буде з вами вітатися. Для цього уроку, як ви бачите, Lesson один на сторінці три вам знадобиться олівець.
Завдання Trace – наведи and say – скажи. Вам треба що зробити? Вам треба взяти олівчик і навести, у мене він червоний, а ви ж беріть звичайний, простий олівець. Обведіть смайлика Сема. Якщо вчитель вам дозволив на уроці в школі, можливо, ви його ще розфарбуєте. Смайлик Сем у нас yellow, жовтого кольору, так? Обведіть, будь ласка, смайлика Сема, його очі, чудову посмішку, так? І привітайтеся. Скажіть Hello. Hello. Привіт. I am I am Smiling Sam. Hello. Привіт. I am Smiling Sam. А потім спробуйте після I am фрази е, підставити своє ім'я. Наприклад, Hello. I am Polina. Привіт, я Поліна. Або Hello, I am Петро. Hello, I am Сашко. Поставте це відео на паузу, якщо вам потрібно. Обведіть смайлика Сема, розфарбуйте, можливо, його і привітайтеся від його імені. Unit one Hello Friends, Lesson two. А ми переходимо до другого уроку. Color, розфарбуй and say і скажи. Ми маємо зараз з вами привітатися від кожного персонажу. Спершу поставте це відео на паузу і розфарбуйте їх усіх. Розфарбуйте Тома, розфарбуйте Джері, розфарбуйте Шрека і Мікі Мауса. Розфарбуйте, ви знаєте, як виглядають ці персонажі. А потім від кожного привітайтеся. Скажіть Hello, I'm Tom. Hello, I am Tom. Hello, I'm Jerry. Hello, I'm Jerry. Привітаємося від імені Шрека. Hello, I'm Shrek. Hello, I'm Shrek. Шрек у нас зелений, да, зеленого кольору. Привітаємося від імені Мікі Мауса. Hello, I'm Mickey Mouse. Hello, I'm Mickey Mouse.
І знову ж таки спробуйте привітатися від свого імені. Hello, I am і назвіть своє ім'я. Hello, I am Polina. Hello, I am Дмитро. Unit one, Hello, Friends, Lesson three. Урок третій. Працюємо з вами на сторінці п'ятій. Draw yourself and say. Намалюй себе та скажи. Ось це ми вже з вами до цього етапу йшли попередні два уроки. Там, де ми віталися від імені Смайлика Сема, ми говорили "Hello, I am Smiling Sam". На попередньому уроці ми що робили? Ми віталися від імені Тома, "Hello, I am Tom". Від імені Джері, "Hello, I'm Jerry". Від імені Шрека, "Hello, I'm Shrek". Від імені Мікі Мауса, "Hello, I'm Mickey Mouse". А тепер треба намалювати себе і сказати, назвати своє ім'я. Ну, от, наприклад, ви намалювали себе таку гарнюню і сказали про себе "Hello, I am Polina. Hello, I am Мі... Міша", якщо ви намалювали, звичайно, якщо ви хлопчик, так? Отже, намалюйте себе гарненько або гарненького і привітайтесь з усіма, скажіть "Hello, hello, I am" і своє ім'я назвіть. Unit one, Hello Friends, Lesson four, урок четвертий. І так, ми з вами на цьому уроці вже вивчили питання "What is your name?" Як тебе звати? І відповідь на це питання "My name is". Яке у нас завдання на сторінці шостій? What is your name? Треба join. З'єднати і сказати. So, what is your name? What is your name? Ви з'єднуєте хлопчика з машинкою. My name is і називаєте ім'я. Так, цієї машинки. Далі дівчинка запитує "What is your name?" З'єднуєте. Дівчинка запитує у свинки Пеппи, так? So, what is your name? Вона відповідає, що my name is Peppa. Мене звати Пепа. Наступне питання. What is your name? Хлопчик запитує у русалоньки, так?
Русалонька відповідає: My name is Ariel. Мене звати Аріель. My name is Ariel. Great. Отже, запам'ятайте, будь ласка, фразу What is your name? Питання. What is your name? Як тебе звати? What is your name? І відповідь на це питання. My name is і ім'я. Повторіть, будь ласка, попрактикуйтеся питання-відповідь. Unit one, Hello Friends, Lesson five, page seven, сторіночка сім. У, на уроці за підручником ми з вами вчили, вчилися говорити hello, знову ж таки, вітатися, та говорити слово goodbye, прощатися. Match and say, з'єднай і скажи. Hello, говорить хлопчик на цьому пазлику. Йому відповідає е, хлопчик також hello, да? Goodbye, говорить дівчинка дівчинці. Bye, goodbye. Ви знаєте, да, що можна говорити goodbye повністю, а можна говорити просто bye. Так, ну начебто розфарбовувати тут не треба. Отже, hello, hello. Goodbye, goodbye. Unit one, Hello Friends, Lesson six, урок шостий. Color, розфарбуй, and say, скажи. Ну що ж, спершу розфарбуйте цю чудову, чудову розмальовку. A boy, у нас є тут хлопчик, a girl, у нас тут є дівчинка. Вони живуть у місті, мабуть, так, або в селищі, але у них beautiful school, чудова, красива, велика школа. Хлопчик питав у дівчинки: Hi, привіт. How are you? How are you? Як справи? Давайте повторимо ще раз. Hi, привіт. Це те ж саме, що й hello, привіт. How are you? How are you? Як у тебе справи? How are you? Дівчинка йому відповідає: I am fine. I am fine. У мене все гаразд. Nice to meet you. Nice to meet you. Рада тебе зустріти, рада з тобою познайомитися. Повторимо слова дівчинки. I am fine.
У швидкому виконанні, коли ми вже навчимося чи трошечки говорити, писати англійською мовою, це буде звучати так. I'm fine. I'm fine. Швидко. Але поки що можна говорити повністю, промовляючи кожне слово. I am fine. I am fine. Nice to meet you. Повторимо діалог між хлопчиком і дівчинкою. Hi. How are you? Привіт, як справи? I am fine. Nice to meet you. Good. Отже, за першу тему ми з вами навчилися говорити вітання hello або hi, так? Ми навчилися говорити про себе, називати своє ім'я I am. Ми вивчили з вами а, питання What is your name? Як тебе звати? І відповідь на це питання My name is. Мене звати так-то. Ми вивчили ще, крім слова hello, слово goodbye, коли прощаємося говорити. Ну і е, вивчили basic dialogue, базовий діалог. Привітання. Hi, how are you? Привіт, як справи? І відповідь на це базове питання. I'm fine, nice to meet you. I'm fine, nice to meet you. That's all for today. На цьому це все. Якщо вам сподобався формат такого відео, будь ласка, долучайтесь до каналу, ставте свої вподобайки, зберігайте цю добірку відеоуроків, адже вона буде доповнюватися протягом всього навчального року. Дякую за вашу підтримку. За переглядами, звичайно, я побачу потім, наскільки ця, це відео і цей зошит буде для вас актуальним. Навчаємося разом. Goodbye, good luck, до зустрічі! See you later!